Доброго дня, дітки! У нас заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте історію.
Жили собі в цирку два клоуни Тім і Том. Веселі, добрі. Вони щодня виступали на арені цирку. Дивіться, ось вони. Відрізняються вони товщиною. Тім тонкий, як палиця, Том товстий, як бочка, але це зовсім не заважає їхній дружбі. Тім любить усе тонке їсти тонке печиво, читати тонкі книги, малювати тонким пензлем. А Том навпаки. Зробимо подарунки для веселих клоунів. Порівняй за товщиною. Тонкі предмети подаруємо Тіму, а товсті предмети подаруємо Тому. Товста книга Тому, Тіму тонка. Пензлик товстий, пензлик тонкий. Печиво тонке, печиво товсте. Олівець товстий, олівець тонкий. Молодці. Тім і Том кажуть тобі дякую. Тім і Том отримали листа. Пишуть, наша принцеса дуже сумна, допоможіть її розвеселити. Дуже клоуни хотіли допомогти принцесі розвеселитися, але не знають, де її замок. Щоб знайти дорогу, треба виконати завдання порахувати кошенят. Подивись, які гарні котики. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки кошенят? А тепер скажи, котре за рахунком сіре кошеня в плямку? Біле кошеня, котре за рахунком? Руде кошеня в смужку, котре за рахунком? Руде кошеня, котре за рахунком? Молодець. Ідемо далі. Шукаємо замок. Перехожий товстий чи тонкий? А цей? Дерева. Роздивись стовбур. Де тонкий, а де товстий. Вийшли на галявину. Тут теж гриби є різні. Знайди тонкі гриби, товсті. Ой, скільки зайців. Добрі друзі, Тім і Том вирішили пригостити зайчиків морквинками. Скільки морквинок? Чого більше зайчиків чи морквинок? Наскільки більше зайчиків?
Що потрібно зробити, щоб всім зайчикам було по одній морквинці? Додати ще одну. Правильно. Скільки тепер морквинок? Чотири. Зайчиків скільки? Чотири. То який висновок можна зробити? Їх стало порівну. Молодець. Порався. Ось і замок недалеко. Рушили клоуни далі. Вони знайдуть принцесу і розвеселять її. Клоуни кажуть тобі дякую.
Молодці, дітки, впорались з усіма завданнями. До побачення!